Указуємо правильно виконані дії. В результаті при діленні знак мінус переносимо кому на одну цифру, тобто 30 ділимо на 1 і будемо мати мінус 30. Правильно виконана дія. В другому випадку знак мінус виставлений вірно, а далі давайте, щоб перевірити, запишемо мішані числа неправильними дробами. Перший дріб – це 32 третіх, і ми маємо поділити на 8 третіх. А отже, 32 третіх множимо на 3 восьмих. Скорочуємо і будемо мати 4. Отже, мінус 4 правильно теж виконана дія. І в третьому випадку знак плюс, і ми 7 других множимо на 1 чотирнадцяту. Скорочуємо і будемо мати мінус 1 четверту, тобто плюс 1 четверту, а не 4. Третя невірно виконана, отже, перша і друга виконані вірно. Скільки розв'язків має рівняння? Для того, щоб знайти модуль х, невідомий множник, ми маємо добуток поділити на відомий множник мінус 3. В результаті ми будемо мати від'ємне число. Модуль від'ємному числу дорівнювати не може, тому жодного. В першому випадку у нас х додатнє число, y від'ємне, тому їхня частка має бути від'ємною, а не більшою нуля. Невірно. Х і y додатні числа, тому їх добуток має бути додатнім числом, а не від'ємним. Невірно. Х від'ємне, y від'ємне, у них частка додатня. Це вірно. Отже, правильний запис В. Для того, щоб знайти х, невідомий множник, ми маємо добуток мінус 14 поділити на відомий множник на мінус 1,3. В результаті буде знак плюс. І далі ми маємо 14 перших поділити на 7 четвертих або 14 перших помножити на 4 сьомих. Відбудеться скорочення 2 на 4 – це 8. Отже, в відповіді має бути 8, це Г. Встановлюємо відповідності.
Х дорівнює 5. Тому мінус 10 ділимо на 5 плюс 5 поділити на мінус 2. Мінус 10 поділити на 5 – це мінус 2. 5 поділити на мінус 2 – це мінус 2,5. В результаті буде мінус 4,5. Відповідь Б. Наступне. Модуль мінус 8 поділити на 4 і додати мінус 8. Модуль мінус 8 – це 8. 8 ділимо на 4 – 2. Віднімаємо 8, будемо мати мінус 6. Д. 3, мінус 3 множимо на мінус 3 у квадраті і ділимо на мінус 6. Мінус 3 підносимо до квадрату, це плюс 9. Мінус 3 множимо на 9, мінус 27. І ділимо на мінус 6. В результаті буде знак плюс. І потім 27 ділимо на 6. 27 поділили на 6, 4,24 і 5 десятих. Отже, 4,5, як ми бачимо, це відповідь В. Наступні завдання відповідності між рівняннями та їх коренями. Перше рівняння спочатку спростимо, зведемо подібні. Я перепишу в такому вигляді це рівняння. 1,3х мінус 5,6х і потім мінус 2,2х дорівнює 13. Отже, спочатку від 1,3 віднімемо 5,6 і 2,2 модулі додати, це буде 7,8, мінус 7,8. Тому в результаті ми маємо мінус 6,5, мінус 6,5х дорівнює 13. Для того, щоб знайти х, ми маємо 13 поділити на мінус 6,5. В результаті буде знак мінус. І 130 потрібно поділити на 65, то це буде 2. Мінус 2. Відповідь Д.
Наступне рівняння, знову ж таки, маємо звести подібні. Для цього я спочатку додам і навіть і відніму коефіцієнти. Отже, запишемо. Мінус 3 восьмих, додати 1,3 і відняти 2,5. Приведемо все до спільного знаменника. Таким спільним знаменником є 24. Отже, тут 24 мінус 9 24 плюс 1,24, додатковий 6, 18 24 і мінус 2,24, 10 24. Я запишу це далі так. 1,18 24 відняти, додамо оці, це буде відняти 19 24. Відняти, точніше, відняти 2,19 24. Тому ставимо знак мінус і від 2,19 24 віднімаємо 1,18 24, це буде 1,1 24. Отже, рівняння має такий вигляд. Мінус 1,1 24х дорівнює мінус 25. Для того, щоб знайти далі х, ми маємо 25 поділити на мінус 1,1 24. Знак мінус. І 25 перших поділити потрібно на 25 24. А це означає, що 25 перших помножити на обернений дріб. І після скорочень, як ми бачимо, ми маємо мінус 24. Відповідь Б. І останнє рівняння. Знову ж таки, для того, щоб його зробити, ми будемо розкривати дужки. Так, це перше, це друге, а це третє. Відкриваємо дужки. Мінус 4 множу на х, мінус 4х. Мінус 4 на мінус 2 плюс 8. Потім мінус 5 множимо на кожному дужках. Мінус 5 на х, мінус 5х. Мінус 5 на плюс 1, мінус 5. Дорівнює мінус 9.
Ось таке рівняння. Подібні. Мінус 4х мінус 5х мінус 9х. 8 відняти 5 плюс 3 дорівнює мінус 9. Для того, щоб знайти доданок мінус 9х, ми від суми віднімаємо відомий доданок. Мінус 9х буде мінус 12. Для того, щоб знайти х, ми маємо мінус 12 поділити на мінус 9. Буде знак плюс, і 12 ділимо на 9. Давайте це запишемо у вигляді дробу. 12 на 9 можна записати 12 дев'ятих. Поділимо чисельник і знаменник на 3, будемо мати 4 третіх. 4 третіх – це 1,1 третя. Отже, відповідь А.